І от сьогодні, після того, як обстріляли колону на виїзді з Запоріжжя, де загинуло двадцять три людини і поранено двадцять вісім, написали про те, що Оркостан має бути знищений. Мені здається, ви трохи вийшли з рівноваги після цієї новини. Чи так це?
Я вважаю, що цей режим, який на сьогоднішній день створив цей Оркостан, справді має перестати існувати, тому що це саме прояв цього режиму атаки на мирне населення. Власне, ми бачимо, мабуть, одну з найтрагічніших сторінок, коли вже оцей конаючий режим, який не, не визнає своєї неправоти і продовжує намагатися загарбувати і розкидатися снарядами, бомбами на українській території, просто вбиває мирне населення. Уже на сьогоднішній день підтверджено двадцять чотири загиблих і тридцять шість поранених. Тобто кількість жертв зростає. Причому вона буде ще більшою, тому що е, знаходяться в тяжкому стані ті, хто о, зараз поранені. І е, бажаю всім е, втриматися в цьому житті і м, продовжувати жити і боротися. Е, тут е, ми бачимо е, так, такий навіть е, е, намір, е, скажімо, е, вчинити е, залякування мирного населення, е, яке е, має залишати території, які обстрілюються. Це те, що вчиняв оця, е, скажімо, фашистський режим сербський, який знищував тисячі людей і застосовував геноцидні практики для того, щоб вигнати мусульман, албанців з територій, вчиняючи масові зґвалтування, розстріли там чоловічого населення, як в Сребрениці це було, і, відповідно, намагаючись створити зону нетерпимості. Ну, те ж саме вчиняє і цей оркостанський режим. Я думаю, що це е, іде вже до агонії, і тут потрібно, е, як на мене, е, пришвидшити е, воєнні дії для того, щоб адекватно е, винищувати оці всі е, їх метастази на українській території, е, в Криму, в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях, де вони на сьогоднішній день ще метастазують, на жаль. І, відповідно, коли я писав про те, що цей режим має бути знищений, і е, до тих пір, поки е, спокійно споглядають росіяни, вважаючи, що вони знаходяться на захищеній території, е, це є теж ненормальна ситуація, так само, як і е, В часи Другої світової війни, коли німці аплодували, коли бачили, як бомблять Лондон та інші міста Британії і захоплюють європейські міста, відповідно, не думали про те, що розплата повертається, і розплата повертається дуже жорстоко. Так, той же самий Дрезден було просто стерто з землі, відповідно, зрівняно з землею до нуля фактично. І це була така, скажімо так, атака помсти за ті злочини, які вчиняв Гітлер по відношенню до інших народів. Я не кажу, що це справедливо, коли страдають тисячі невинних людей. Але коли немає внутрішнього, скажімо, якогось спротиву в державі, яка вчиняє злочини від імені держави, тоді солідарну відповідальність несе все населення. Сьогодні якраз теж ставили питання, як запобігти цьому. Запобігти цьому можна тільки жорсткою воєнною відповіддю. Тобто треба у відповідь на такі обстріли винищувати в десятки разів більше військових баз, об'єктів, які, якими володіє Російська Федерація, з тим, щоб вона розуміла, що вона отримує адекватну відповідь і буде отримувати ще більше і більше, і що вона вже програла, і це питання часу, з яким рівнем жертв і відшкодування вона буде мати справу.
Ви сказали попередньо про те, що Росію треба військовим, да, шляхом змусити якби відповісти за оці злочини, які вона зараз коїть, за всі ці обстріли. Якщо говорити про правовий спосіб, я от просто хочу нагадати тим, хто нас дивиться, що у дев'ятнадцятому році Росія відмовилась від виконання Женевських конвенцій, пізніше вона вийшла з Ради Європи, і в цьому році вже, ну, Путін іздав указ про те, що постанови Є С П Л Європейського суду з прав людини, винесені після п'ятнадцятого березня, не підлягають виконанню в Росії. От в правовому полі ми можемо зараз взагалі думати про притягнення Росії до відповідальності, коли вона вийшла з усіх цих інституцій.
Так, звичайно. Дивіться, перше, це знов-таки, це тимчасове явище, тому що жити в сучасному світі і не мати зв'язків з сучасним світом неможливо. Росія продовжує залишатися торговим партнером з низкою держав, вона продовжує продавати свої енергоносії, вона продовжує намагатись брати участь в, на міжнародних майданчиках в якості гравця. І от е, коли вона стане перед фактом, що вона буде засуджена як держава за злочини і має понести відповідальність, і відповідно це буде ув'язано з цим її статусом учасником, учасника на різних майданчиках, чи то дипломатичних, чи то політичних, чи то економічних. І, відповідно, коли буде стояти пряма вимога, що ви повинні заплатити, наприклад, там сто мільярдів відшкодування, тільки після того ви матимете право продати там свої там декілька там десятків кубометрів чи сотень тисяч кубометрів газу чи нафти. Відповідно, це буде, і це буде така вимога і умова, яку Росія не зможе перескочити. І вона повинна буде або закритися і жити в своїй коробочці, і торгувати тільки з якимись партнерами, які будуть не під санкції, які будуть підсанкційними і з якими там, ну, як Іран, там Північна Корея, Еритрея, можливо, Венесуела чи ще хтось. Решта цивілізованого світу з ними спілкуватися не буде. Або ж йти на ці вимоги і е, виплачувати, відповідно, розраховуючись за завдану шкоду е, і е, несучи іншу юридичну відповідальність за вчинені злочини. Так побудований світ.
Сьогодні Росія обстріляла колону, яка намагалась виїхати із Запоріжжя на окуповані території, так? Раніше обстріляла Краматорський вокзал, де загинуло там близько п'ятдесяти людей, сотні отримали поранень. До того обстріляла Часів Яр, житловий будинок, де загинуло п'ятнадцять людей. Можливо, у вас є якісь поради для родичів загиблих, як їм правильно, ну, зафіксувати смерть внаслідок російських обстрілів, так, і, власне, що далі робити? Можливо, вже варто кудись звертатись, чи в українські правозахисні організації, чи в міжнародні суди, або якусь там моральну, як мінімум, компенсацію від Росії отримати.
Дивіться, в будь-якому випадку кожен факт смерті, загибелі е, е, мешканців, які потрапили під обстріл, він буде зафіксований як окреме кримінальне провадження. І в межах цього кримінального провадження е, можна і варто буде подавати заяву про е, відшкодування е, е, шкоди, е, завданої цим злочином. Власне, як на мене, тут трошки є прогалина в у нас в національному регулюванні, оскільки у нас є виплата відшкодування загиблим комбатантам, ті, хто воює, і вони мають відшкодування. Так само має бути визначена і процедура, і межі виплати відшкодування тим, хто загинув ось в таких ситуаціях від наслідків цієї збройної агресії, незважаючи на те, що ці особи не були комбатантами, вони не брали участь в опорі, вони стали просто жертвами з, з, серед цивільного населення в результаті такого невибіркового обстрілу. Я думаю, що це питання до регулювання і на національному рівні, і разом з тим потім консолідована претензія після виплати таких сум відшкодувань має бути перенесена на державу-агресора, яка е, завдала е, саме е, оцього удару і вчинила цей злочин. Я думаю, що ми готові надавати будь-які юридичні консультації потерпілим з приводу їхньої можливої, скажімо, участі в якості сторони в цих процесах. Це може бути заяви до міжнародних інстанцій. Знов-таки, на сьогоднішній день, як ви вже зазначили, Росія вийшла з юрисдикції Європейського суду з прав людини, і вона немов би не несе відповідальності за вчинені порушення конвенції, оскільки в даному випадку тут напряму порушене стаття друга «Право на життя». Ми сказали, двадцять чотири особи вже на сьогоднішній день підтверджено факт їхньої загибелі. Вони могли б звертатися за відшкодуванням з посиланням на те, що Росія позбавила життя їхніх близьких. Відповідно, це, я думаю, має бути перенесено на рівень зараз підготовки таких матеріалів до інших судових інстанцій, закріплення цього юридичного факту з вимогою отримання відповідного компенсаційного відшкодування. І наголошую, що треба зараз розробляти механізм на національному рівні, щоб потерпілі і їхні родичі мали можливість отримувати компенсацію, яка потім буде перекладена на державу-агресора.
Українська Гельсінська спілка з прав людини да, багато років займається захистом людей в міжнародних судах, і це процес зазвичай тривалий, тобто там, від трьох до п'яти років там можуть тривати всі ці справи, наскільки я розумію. Можливо, є якісь приклади, коли жертва російської агресії, там, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, звернулась до вас, ваша організація вела цю справу і був якийсь ефект і результат.
Ну, я можу навести зовсім недавній приклад, мабуть, це не навіть не дві тисячі чотирнадцятого року, а від цього дві тисячі двадцять другого року. Ми подавали за статтею тридцять дев'ятою правила процедур роботи Європейського суду заяви щодо вжиття невідкладних заходів задля припинення порушення права, і це стосувалося осіб, які були викрадені і перебували в, ну, будемо говорити так, в місцях несвободи на непідконтрольній Україні території, незважаючи на те, що Російська Федерація не відповідає офіційно на запити і не відповідала на запити Європейського суду з прав людини за цим правилом тридцять дев'ять. Ми мали абсолютне підтвердження того факту, що до особи, коли застосовувалося жорстке поводження і було подано цю заяву, це застосування, як мінімум, жорсткого поводження припинилося. Тобто вплив так чи інакше відбувається, не завжди, не завжди він прогнозований, не завжди він результативний, але ось коли, як кажуть, лупати скалу, то вона піддається і рано чи пізно вона буде зруйнована.